Так, всіх вітаю, я до вас з новим відео тренування. Воно сьогодні буде активне, силове, вам має сподобатись. Поїхали. вісім, сім, плечі розправили. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стептач. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дві руки догори. Що ми робимо? Розігріваємося, так? вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Перед собою. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, лише коліно. Одне. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І ще одна. вісім, вісім, сім. І руку. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Міняємо сторону. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. На місці побігли. вісім, сім, шість, п'ять. Ще. Живіт зажатий. чотири, три, ще. два, один, один. Поволі. Праве, ліве, коліно вверх. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, один. Jumping jack. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вбік. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відкритий крок. Спокійно. Потягнулись. Ще. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще. вісім. Відкритий крок. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Далі. один, два, присісти. один, два, присісти. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Лише вгорі. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вниз. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. І заново. вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Таз назад. Три. Назад таз. Два.
Один. Добре, з цього положення права, ліва, права нога назад лише. Видих. Вісім. Коліно вниз підлогу. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Рівна спина. Два. Один. Тут залишилась лише нога, яка у нас назаді. Вперед, назад. Трішки вперед, назад. Вісім. Сім. А нога, яка спереду нас пружинить. Шість. Стегно відчувається гарно. П'ять. Живіт зажатий. Чотири. Три. Два. Один, один. Добре, продовжуємо. Та сама нога, але вправо-вліво. Ззаді коліно в підлогу. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Ще чотири. Три. Коліном задні ноги в підлогу. Два. Ах, болить. Один. Добре, інша нога просто назад. Вдих. Видих. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Зажатий прес. Ще три. Ще два. Один. Добре. Вперед. Назад. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один, один. Добре. І вправо-вліво, так? Вправо-вліво. Вісім. Можете робити себе дві вісімки. Сім. Шість. Я хочу вам просто показати різноманіття fitness життя. Ще п'ять. Чотири. Ще три. І ще два. Останній раз. Добре. З цього положення спокійно опускаємось на каремат в паночку. Окей. З цього положення. Вбік. Повернулись. Вбік. Повернулись. Ще. Вісім. Угу. Сім. Шість. Ще п'ять. Ще чотири. Три. Два. Один. Те саме, але на стрибку. Вперед. Повернулись. Вперед. Повернулись. Вперед і вбік, так? Вісім. Сім. Шість. Не прогинається тут поясниця. П'ять. Чотири. Три.
Два. Один, один. Хоп. Назад. Затримались, стоїмо. Вісім. Сім. Шість. Живіт зажатий. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Таз вгору, п'яточки вниз. Розгрузили наші поперек. П'ятки вниз. Чотири. Три. Два. Один. Опускаємось. Лише одна п'яточка в стелю. Вісім. Включаємо сідницю. Сім. Шість. Не прогинається у нас поперек. Тримаємо пресом е, нашу спинку. П'ять. Чотири. Руки не згинаємо. Три. Два. Один. Ще вісім. Вдих. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Чітко нога вверх під в стелю. Три. Молодці. Ще два. Останній раз тут затримали з цього положення. Розвернули в бік нашу ногу. Стопа паралельно підлозі. Вниз і вверх. І в цьому положенні продовжуємо опускати ногу вниз вверх. Вдих і вверх, видих. Поїхали. Вісім. Хрест навхрест ззаді. Дві е, ноги, так? Вдих і видих. Сім. Ще шість. І взагалі інакше відчувається сідниця, так? П'ять. Молодці. Чотири. Три. Два. І коліно у нас іде назад в діагональ. Один. Тобто це не в бік, а в діагональ. Ще вісім. Вдих, видих. З цього положення, нагадую. Просто розвернули, щоб стопа у нас стала до паралелю з полом. Сім. І продовжуємо вниз, вверх. Опускати, піднімати. Шість. Ще п'ять. Ще чотири. Дихаємо, дихаємо. Три. Два. Останній раз затримали, стоїмо. Люблю статику, ви знаєте. Вісім. Сім. Живіт зажатий. Шість. Молодці. П'ять. Чотири. Коліно в діагональ назад. Три. Два. Один. Добре, спокійно. Опустили сідниці на п'ятки, потягнулись. Ще чотири. Три. Два. Один. І інша нога. Так? Спочатку чітко далі назад. Вісім. І ще сім. Шість. Зажатий прес. П'ять. Чотири. Дивимося в підлогу. Три. Ще два. Один. Ще вісім. Вдих і видих. Сім.
Шість. П'ять. Чотири. Ще три. Ще два. Один. Затримались, згорі стоїмо. Пам'ятаємо, з цього положення просто розвернули ногу, щоб хрест-навхрест ззаді ноги пересікались. Вдих і видих. Коліно йде в діагональ. Вісім. Сім. Таз не розвертаємо. Шість. Тазові кістки дивляться вниз в підлогу. П'ять. Ще. Чотири. Діагональ. Три. Ще два. Один. Ще вісім. Вдих. І видих. Сім. Живіт зажатий. Обидві руки прямі. Шість. Долонь під плечовими суглобами. П'ять. Ще чотири. Надовго внизу не залишаємо. Вгорі на долі секунд навпаки. Затримали. Три. Ще два. Один. Затримали, стоїмо. Вісім. Добре. Сім. Живіт зажатий. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Добре, спокійно. Сідниці на п'яточки і відпочиваємо. Таз далі назад. Назад, назад. Добре, далі ми що робимо? Лягаємо на живіт. Лягаємо на живіт і руки робимо ось так. Так як нас вчили сидіти за партою в свій час, піднімаємо їх вверх і в такому положенні залишаємось внизу. Дві руки перед собою. Угу. Е, опустили голову вниз, вдих і вверх видих. Не роз'єднуючи руки. Поїхали. Вісім. Вдих. Вісім. Сім. Шість. Лише вверх спини. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Вгорі затримались і стоїмо. Вісім. Сім. Руки вище голови. Шість. П'ять. Корпус вище. Чотири. Три. Два. Один. Трішки змінимо нашу вправу. Так само руки, але вгорі їх вирівнюємо, вирівнюємо їх в ліктях. Розгинаємо. Поїхали. Один, два, три. Склали назад. Чотири. Опустили вниз. Один, два, три, чотири. Вдих, видих, вдих, видих. Ще шість. Без ривків. Ще п'ять. Плечі далі від вух. Чотири. Три.
Два. Один. Затримались. Стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Опускаємось. Давай, допомагаючи собі руками, виходимо поза стола, округлюємо вверх спини, виштовхуємо вверх. Спинку і прогинаємося. Без цієї вправи майже не обходиться жодне тренування. Вдих, видих. Збільшили площу м'язів спини. Привіт. І прогнули ще. І прогнулись. Останній раз. Добре. Тепер ми перевертаємось на спинку. Буде в нас прес. Прес, кишенька. Прес – це те, чого в тебе немає. Окей, хорошо. Дві стопи вверх. Кут під колінами дев'яносто градусів. Лікті в боки, вдих, видих. Вісім. Піднімаємо плечі лопатки. Сім. Берцову кістку залишаємо паралельно підлозі. Шість. Ще. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. І ще вісім. Сім. Пупок до хребта. Шість. Намагайтесь максимально прижати поясницю до пола. Наш поперек до пола. Три. Ще два. Один. Добре, продовжуємо, але позмінно то праву, то ліву ногу вирівнюємо. І назустріч коліну, яке у нас залишилось вгорі, піднімаємо корпус. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Ще два. Один. Продовжуємо, але коліно лікоть. Так само. То ми вперед підіймались, а зараз коліно лікоть. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Добре, відпочиваємо. Тягнемося за пальцями руки, ніг, протилежні боки. Ще, ще, ще. Витягнули, витягнулися. Чотири, три, два, один. Давайте дві руки вверх, дві ноги вверх. І потрясли, потрясли руками і ногами. Своє задоволення. Так, лімфодренажний у нас масаж невеликий. Вісім, лімфодренажна вправа. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Округлили спинку, покачались вперед-назад. Не знаю, чи видно вам це чудо лежить тут. До лопаток і назад.
Останній раз. Добре, тут залишились, допомагаючи собі руками. Підіймаємо таз вверх. Залишаємося внизу з важкою головою. Вправо-вліво покачались. Чотири, три, два, один. І з круглої спинки вверх, вверх, вверх. Хребет за хребцем. Тут вдих, видих. Ще вдих, видих. І останній раз. І я дуже вдячна вам за тренування. Сподіваюсь, ви себе гарно відчуваєте. Напишіть мені обов'язково про це.